Всім привіт, друзі! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна із страйп сатину Zebra Home фірма, лише євро розмір. Одразу собі дивіться замірчики. Це страйп сатин шовковий, ідеально підходить на літо, адже він створює прохолодний ефект, коли ви лягаєте до постілі. В складі сто відсотків бавовна, застьобується на таку ось липучку. Кольорів є багато різних, не лише такі, як у мене на відео. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все маю в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Ціна за євророзмір цієї класної постільної білизни тисяча двісті гривень. Полосочка середня. Зараз відкрию і покажу, як виглядає постіль в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. У мене дуже гарний світло-фісташковий колір, ніжний такий, трішки навіть як з морською хвилею такий відтіночок, тобто зеленуватого я маю на увазі. Ця постільна білизна йде лише в євророзмірі. І ця постіль від уже відомої вам фірми Laura Grand, турецького виробника, серія Zebra Home. Полосочка тут середня, не товста і не тоненька. Одна атласна, інша матова. Дуже красиво виблискує при штучному освітленні. Сама тканинка ніжна, але плотна, переносить велику кількість прання та експлуатації. А ще вона не просто страйп сатин, а страйп сатин шовковий. Тобто, коли ви лягаєте до постілі, вона такий прохолодний ефект створює. Розмір підковдри у нас двісті на двісті тридцять, вона підходить під стандартну євро ковдру, застьобується на змійку. Ось така змійка, і всередині маємо ось такі шовчики. Постіль йде абсолютно однакового кольору та малюночку зі всіх сторін. Простирадло ми маємо тут звичайне, не на резинці. Воно збільшеного євро розміру, прошите та оверлочене, розмір двісті двадцять на двісті сорок. Ось ви бачите, тканинка плотна, не просвічується. Ціна за євророзмір тисяча двісті гривень. Кольори є різні. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все є в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Наволочки в нас ось, тако, ось такими ось рюшками йдуть по периметру, розмір п'ятдесят на сімдесят і одягаються на запах. Запах доволі глибокий, подушка не буде випадати.